Доброго ранку.
Доброго ранку.
Представтесь, хто ви?
Демочко Галина Миколаївна.
Галина Миколаївна, де ви живете?
Е, Живу Різдвяна п'ять в цьому будинку.
Ви чули про таку державну програму «єВідновлення»?
Чула е, по радіо.
Ви знаєте, для чого вона, так?
Ну да, для відшкодування, я так е, зрозуміла, коштів на, на ремонт житла, так.
Ремонт житла. В якому стані ваше житло, ваша квартира?
Ну, е, квартира взагалі ціла, але немає вікон. Вікна повилітали всі в трьох кімнатах, в кухні, в спальні, в залі. Ну, балкон, ну, балкон він же ж так. І потріснуті батареї е, пошкоджені.
Угу. Пошкоджені, так. Да.
Тобто так.
Тобто ви потребуєте допомоги, я так зрозумів.
Ну да, забили, е, донька с- забила тим пленкою.
Угу.
Ну, хлопці, як тут були, тим Д- Д С П чи що, то половиночка позабита Д С П, друга, е, одна половинка.
Угу.
Тобто в одному тільки на кухні у мене одна, це що я можу двір бачити. А так в спальні взагалі вікна ж, ну, не видно вулиці ж, не, то і так же в залі так само.
Ясно. Галина Миколаївна, ви знаєте, як зробити заявку, яким чином?
М, Ні, ще не знаю.
Це є такий застосунок «Дія». Якщо у вас є мобільний телефон, ви можете скористатися.
Я Ніколаєнко Тетяна Іванівна.
Де ви живете?
Проспект Незалежності, тридцять два, квартира один.
Тетяна Ніколаївна, будь ласка, ви знаєте про таку державну програму «єВідновлення», яка передбачає відшкодування коштів на ремонт житла?
Ні, не знаю.
Ще не чули не, про те.
М-м, не чула.
А у вас така потреба в таких е, коштах є?
Є.
Що у вас з житлом?
У мене, у мене в спальні немає, одне стекло стоїть, форточка розбита клейонкою заклеєна, і два балкона, нема ні єдиного стекла.
Угу.
Я пенсіонерка, діабетик, гіпертонік, коштів немає, пенсія маленька, ну так і живемо.
Тобто вам потрібна все-таки допомога.
Потрібно, потрібно.
Дякую, дякую, дякую.
І вам дякую.
Я Борисевич Світлана Анатоліївна.
Світланочка Анатоліївна, де ви живете, в якому районі?
Я живу в районі І П З на Григорія Жуковського, шість.
Так. Ви про програму державну «єВідновлення» знаєте?
Знаємо, ми вже подали заяву на єВідновлення.
Так що ви чекаєте вже коштів, так?
Чекаємо коштів, скоро буде зима.
Ясно. Так. А що у вас із житлом, скажіть, пошкоджене?
Ми повернулися з чоловіком додому в октябрі місяці.
Угу.
Самотужки вже змогли, то зробили. Котел розмерзся, батареї розмерзлися, вікон цілих немає, балкон теж
В общем, обсяг пошкоджень великий, так?
великий обсяг пошкоджень, але В місну владу ми обращалися, писали заяви і на вікна, і на допомогу, але ніхто нам нічого так і не предоставив.
Так. Ага. Ясненько. Тобто ви чекаєте тепер допомоги від держави.
Чекаємо, є допомогу від держави.
Дякую, дякую.
Добрий день, е, Григорій Курлян мене звуть.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, ви чули про програму «єВідновлення»? Державна програма.
Ну, є багато програм е, в мене там сад.
А от про цю чули?
Ну, про цю, е, ну, була десь в Ізюмському сайті, є таке повідомлення, але, ну, конкретики я не, не знаю.
Угу. Ви знаєте, куди вона спрямована, ця програма? Вона спрямована на відшкодування е, витрат, які по ремонту, ну так сказати, пошкодженого житла. Не зруйнованого, а пошкодженого. У вас житло в якому стані?
А, ну, житло в мене е, вікна вибиті під час бойових дій. Тобто скла нема.
Так.
І мушу міняти п'ять вікон.
Так.
А так е, майно не пошкоджено.
Тоб...
Ну, є трошки підпсована, е, водогін підпсований, там е, запорна арматура, ну це таке, це відновлювальне.
Угу. Ну, ясно. Тобто все рівно потрібна допомога, да?
Так, е, за- потр- потрібно, бо це я пенсіонер, я це фінансово не потягну.
Пане Григорію, а ви будете заявку робити стосовно того, щоб вам допомогли?
Е, Ну, якщо я, я з- це вже все мушу десь з- ві- у- дізнатися і зробити заявку.
Дізнатись про це? Ну от ми друкувати будемо в нашій газеті «ObriiIzyumщини». Якщо вам потрібний покроковий такий е- інструктаж, то, будь ласка, можете в нашій газеті знайти.
Угу.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Представтесь, хто ви?
Тамара Вікторовна,
Тамара Вікторовна, а де ви живете?
Ж Д вокзал.
На Ж Д вокзалі. У вас приватне житло?
Приватна.
Приватне. Ви чули про таку е, державну програму «єВідновлення»?
Ой, не чула по правді.
Не чула. А знаєте, куди вона спрямована? Вона спрямована на відшкодування коштів для ремонту пошкодженого житла. Вам потрібна така допомога?
Ну, у мене три вікна вилетіло, потрібно.
Потрібна, так? Тобто ви не чули, але хотіли б брати участь у цій програмі.
Да, конечно.
Да? Знаєте, як писати заявку, куди звертатися?
У мене с- не знаю.
Ну, от я вам раджу, скажімо, наша газета «ObriiIzyumщини» в наступному номері буде публікувати покрокові ці всі заходи, що треба вам зробити. Так що можете взяти цю газету, якщо у вас немає інтернету, використати її.
Добре.
Як вас звуть?
Добре.
Добре?
Дякую.
Я Соляник Василь Борисович, житель села Кам'янка.
Скажіть, будь ласка, ви про таку державну програму «єВідновлення» чули?
Так, чув.
Так, хорошо. А ви будете брати е, участь в ній?
Е, мені недостатньо тої суми. Що таке двісті тисяч? Це копійки.
А де ви живете?
Село Кам'янка.
Ах, у вас повністю розбитий, да?
Ну, не повністю, ну частково.
Тобто він потребує ремонту ще?
Ну, на двох, двоповерховому будинку не вистачає сто п'ятдесят листів шифера. Плюс вікна, двері, стеля, два попадання в будинок.
І двісті тисяч або восстанавливать повністю, або не морочить людям голову.
Ви заявку будете подавати через застосунок «Дія» чи якось в інший спосіб?
Я поки ще нічого не знаю.
Поки нічого. Ну, я бажаю вам успіху.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня, Куріна Олена Вікторівна.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, ви чули про програму «єВідновлення»?
Чули, дійсно чули.
Знаєте, куди спрямована, да?
А?
Куди вона спрямована?
Е, На ремонт житла, пошкоджена внаслідок е, агресії російської.
На ремонт житла. Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а ви потребуєте допомоги особисто?
Я особисто ні, але моя мати, яка проживала по вулиці Покровській, е, потребує.
Так. Що в неї зруйноване здорово чи пошкоджене просто?
Е, В неї пошкоджене всі вікна, м, стеля протекла, залила квартиру, батареї розморозились.
Угу. О. Угу. Угу.
е.
Тобто ви будете подавати заявку?
Да, будемо подавати, вже ось готуємося, робимо фотографії.
Ага, от. Ну, я бажаю вам успіху. Якщо вам потрібна допомога, в наступному номері «Обрій Ізюмщини» буде покроковий такий от е, допомога вам буде показана, як це треба робити. Дякую, пані Олено, спасибо. Анатолію Павловичу, ви чули про програму «єВідновлення»?
Та оце ж е, відновлення, от жінка ходить туди.
Ага. Це державна програма, так?
Ну да, вона ходить, от на сьогодні вона казала, туди піде чи завтра.
Угу.
Я не хожу, вона то ходить.
Це програма спрямована, ви знаєте, на що?
Ну, коротше, так воно виходить, що треба, щоб комісія якась прийшла, подивилася.
Угу. Так. Так.
У нас вікна е, эти, вони полопались.
Угу.
Я їх поскручував уголками.
Угу. А, а де ви живете?
От, оце таке. Ось Пушкінська два.
Пушкінська два.
Да, і это, у комнаті оце перегородки від одного сусіда від другого.
Угу.
Отак вони чуть не позавалювалися.
Угу. Тобто ви потребуєте допомоги.
Полопалося.
Угу.
Ну, надо, щоб хтось же подивився, що воно, як.
Угу. Тобто ви будете брати участь у цій програмі. Я зрозумів.
Ну да, надо ж, надо ж это.
Компенсувати гроші. Я зрозумів вас.
Да.
Я бажаю вам успіху. Дякую.
П Д Юрій Віталійович.
Юрію Віталійовичу, ви про програму таку державну чули, «єВідновлення»?
Так, чув.
Вона спрямована на те, щоб компенсувати людям гроші на ремонт пошкодженого житла. Де ви живете?
Я живу Рубіжне, Луганська область.
Ох, так, а на, на Донбасі, так? І сюди приїхали в Ізюм?
Так, тут донька живе поки що.
Ага. Тобто ви е, В П О, так я поняв, да, людина?
Так, я В П О.
Так. Ну, я так зрозумів, що вам потрібні кошти на відшкодування, так?
Так.
Ну, значить, тоді ви будете брати участь у цій програмі. А знаєте, як подати заявку, куди звертатись?
Знаю, ну тільки поки що не можу.
У вас є такий телефон, що можна увійти в застосунок «Дія», так?
Так, так.
Так. Ну, от я бажаю вам успіху. І якщо треба, то заходьте, будь ласка, і, або купіть газету «Обрій Ізюмщини», от там ми опублікували покроковий такий е, процес для того, щоб ми могли знати, як куди звертатися.
Ну, як робити?
Дякую.
Доброго.
Представтесь, як вас звуть?
Александр.
Олександр, пане Олександр, скажіть, будь ласка, ви чули про таку державну програму «єВідновлення»?
Є така.
Є, да, чув.
Чули, да? Вона спрямована на відшкодування, компенсацію коштів для ремонту пошкодженого житла. Скажіть, будь ласка, де ви живете?
Провулок Лубченка.
Лубченка, так? От е, ваша хата чи будинок там великий, так? Він пошкоджений?
Так, пошкоджений.
Що у вас за пошкодження? Які?
Криша, вікна, двері, е, хозпостройки, забори.
Ага. М. Тобто ви потребуєте допомоги.
Да.
Будете заявку подавати для того, щоб відшкодували вам ці витрати?
Та ну, если можно, наверное, будем.
Будете подавати. А знаєте, куди треба звертатися?
Не.
Ні. Там є застосунок «Дія» в мобільному телефоні, якщо він у вас закачаний, ви можете там відкрити, скажімо, і подати цю заявку. Якщо ні, ми даємо там в наступному номері газети таке от міністерське, скажімо, звернення, де ви можете вичитати, як покроково це зробити. Я бажаю вам успіху, Олександре.
Дякую.
Представтесь, як вас звуть?
Мітільов Володимир Романович.
Володимир Романович, скажіть, будь ласка, ви чули про таку державну програму «єВідновлення»?
Чув, чув, да?
Чули, да? Чули.
Чув.
Або де ви чули? Це від людей чи, чи десь?
Ні, ні. У мене дочка працює в Києві.
Ага.
Вона, з- а це її квартира згоріла.
Так.
І вона займається цим питанням, ну, досить серйозно.
Угу. Серйозно, да? Угу. Ясненько. Ну, я так зрозумів, що ви будете користуватися підтримкою держави.
Ну, з- звичайно, звичайно.
Квартира повністю згоріла чи потребує ремонту?
Ну, помню, ну нижній же посад, ви, роз... ви ж там буваєте.
А. Де? Нижче посада?
Нижній посад, будинок, шістнадцятий будинок, шістнадцятий.
А, нижній, а, нижній посад будинок. А, угу, угу, угу.
Він повністю зруйнований.
Він повністю зруйнований. Ну, в общем, будете використовувати. А ви знаєте, як, скажімо, подати заявку і куди?
Все вона зробила, є підтримка.
А, є підтримка. Тобто там є дія така, да?
Да. Да, да.
Застосунок?
А в мене будинок майже цілий, ну я його відремонтував уже.
Ага. Тобто це все раді дочки, я зрозумів.
Раді дочки, да, да, да.
Дочки. Ну, я бажаю вам успіху. Дякую, дякую.
І всього вам найкраще.